Вітаю, любі учениці та учні! З вами Анастасія Лиходій і це урок мистецтва. Сьогодні ми розглянемо основні характеристики сучасних медіа, їх зв'язок з мистецтвом, а також художні особливості телебачення та основи створення відеоконтенту. 21 століття – це епоха тотального розповсюдження медіаресурсів. Розберімося, що ж означає це поняття. Термін медіа походить від латинського медіум, що означає посередник, середина. Це засоби передавання, зберігання та відтворення інформації. У широкому розумінні до медіа можна зарахувати усне мовлення, зображення чи друкований текст. Проте зазвичай під медіа розуміють технічні засоби та канали комунікації, як от радіо, телебачення, інтернет, поширення знімних носіїв інформації, диски, флеш-карти, жорсткі диски. Електронні медіа, які існують завдяки комп'ютерним та інтернет-технологіям, виокремлюють у нові медіа. Нові медіа – це електронні медіаресурси, що спираються на цифрові технології, інтерактивність і мультимедійність. На відміну від традиційних медіа, як от телебачення, преса чи радіо, нові медіа дозволяють користувачу самому бути автором контенту, тобто вони відкриті для взаємодії. Доступ до нових медіа можливий з усіх електронних пристроїв з виходом у мережу інтернет. До нових медіа належать онлайн-видання журналів та газет, цифрове телебачення, онлайн-медіаплеєри, інтернет-радіосервіси, стримінгові сервіси YouTube, iTunes, Netflix, інтернет-сервіси, що дозволяють переглядати телевізійний контент у записі, соціальні мережі Facebook, LinkedIn, Instagram, TikTok, блоги, подкасти та відеоблоги, мережі мікроблогів, наприклад, Twitter, фотостоки тощо. Завдяки сучасним медіа виникає такий вид мистецтва, як медіаарт. Медіаарт – це мистецтво, для створення і демонстрації якого використовують сучасні комунікативні та інформаційні технології: комп'ютерна графіка, відео, робототехніка, інтернет, мультимедійні технології тощо. Твори медіамистецтва часто передбачають інтерактивність, участь глядачів у створенні мистецьких творів.
Наприклад, відомий український медіахудожник Степан Рябченко створив у центрі Одеси неонову інсталяцію «Мур-мяу». Це місто славиться своїми колоритними двориками, у яких зазвичай живуть коти, і яких одесити дуже люблять. Тому художник розмістив свою роботу на горі одного з будинків, так, щоб її було видно з вулиці, і таким чином кожен перехожий наче взаємодіє з неоновими котиками. Переконайтеся самі. Щойно ми з вами переглянули відео з такої платформи, як YouTube. Припускаю, що більшість з вас точно з нею знайома. YouTube розповсюджений по всьому світу, тобто безліч людей мають можливість ділитися своїми відео. Завдяки цій платформі популярності набув відеоблогінг. Відеоблог – це такий щоденник зі змонтованих відеофрагментів, часто з музикою та розмовними сюжетами. Та чи знаєте ви, що всі ті художні засоби, які використовують блогери, насправді були запозичені з телебачення? Адже є спільними для створення відео. Пропоную разом скласти список необхідних складників для якісного відеоконтенту. Контентом ми називаємо будь-які матеріали, розміщені в інтернеті. Аудіо, відео, тексти, картинки. У більш широкому розумінні словом «контент» можна також називати наповнення книг, телевізійних та радіопередач, фільмів та комп'ютерних ігор. Підкажіть, будь ласка, а який відеоконтент ви переглядаєте просто зараз? Так, ви правильно зрозуміли, я маю на увазі наш урок, адже це також відеоконтент. До речі, відео Всеукраїнської школи онлайн теж розміщують на Ютубі. А для того, щоб дослідити телевізійні та блогерські секрети зйомки, запрошую вас до закулісся ВШО. Камера «Мотор!» Отже, перше, що нам необхідно, щоб зняти якісне відео, це зрозуміти, про що ми будемо розповідати, тобто придумати сюжет або тематику відео. Наприклад, у нашому уроці є навчальна тема «Мистецтво і медіа, телебачення та його художні особливості». Отже, про неї я і розповідаю. Наступним кроком стане написання сценарію. Сценарій – це повністю прописаний текст, який ви говорите в кадрі. Також у ньому зазначають усі деталі того, яким має бути фінальне відео, що буде зображено в кадрі, у якій послідовності вони будуть змінюватися, яка музика звучатиме на тлі і тому подібне.
Якщо ви плануєте зняти розмовне відео без чіткого тексту, тоді пропишіть собі план, що і за чим ви б хотіли розповісти. До речі, кадр – це одне з багатьох фотографічних зображень у відео. От, наприклад, у нашому уроці є кадри великого та загального плану. Великий план або крупний план – поняття в кінематографі і на телебаченні, що позначає розташування камери, за якого більшу частину кадру займає обличчя людини. Загальний план – поняття в кінематографі, телебаченні і меншою мірою фотографії, що визначає такий розмір зображення, коли людські фігури зображають повністю разом з предметами, що їх оточують. Виставляючи кадр, ураховуйте перспективу, лінію горизонту та точку сходу. Отже, перейдімо до ще одного важливого пункту, а саме місце зйомок. Кінофільми та телевізійні передачі знімають у професійних студіях. Наш урок ми знімаємо в навчальному класі, який спеціально облаштований під знімальну студію. Блогери часто знімають у себе вдома, на вулицях, у кав'ярнях. Ви можете також зняти відео в школі, у парку чи в себе в кімнаті. Навіть якщо не знімати в професійній студії, дуже важливо подбати про тло. Якщо ви знімаєте на вулиці, то зверніть увагу на те, що потрапляє в кадр. Якщо ви знімаєте вдома, то подбайте про відповідну атмосферу, кольорову гаму. Продумайте, які меблі та атрибути буде видно, а що не має потрапити в кадр. Ну і, звісно, наступним важливим елементом, власне, є камера. Для телевізійної чи будь-якої професійної зйомки зазвичай запрошують оператора з професійною камерою, як от наш оператор, який зараз знімає це відео. Та ви можете використати ту камеру, яка у вас є, чи, наприклад, смартфон, або навіть знімати на селфі-камеру, тримаючи телефон у руках. Далі обов'язково подбайте про освітлення. У професійних зйомках є велика кількість світлових приборів. Від того, наскільки правильно виставлено світло, залежить те, як гарно виглядає людина в кадрі. Намагайтеся знімати в сонячні дні, щоб сонце світило на вас, або використовуйте максимально освітлену частину кімнати. Якщо ви знімаєте якийсь предмет, можна його додатково підсвітити. Ще одним важливим складником є звук. Для якісного запису звуку використовують професійні мікрофони. Наприклад, на мені зараз є маленький кліп-мікрофон, який записує все, що я говорю. А також за якістю звуку слідкує звукооператор, щоб не було зайвих звуків чи шумів. На щастя для блогерів, зараз у смартфонах вбудовано мікрофони, які також досить добре записують звук. Або ви можете використовувати бездротові чи навушники з мікрофоном.
Надзвичайно творча частина створення відео – це підбір музичного супроводу. Звісно, ви маєте подбати про авторські права, та в інтернеті є фонова музика, яку можна вільно використовувати у відео на YouTube. Такі застосунки, як Instagram чи TikTok, уже мають підбір різної популярної музики, яку ви можете використати в сторіс, відео Reels, а також у відео для TikTok. Наступний крок для створення крутого відео – це підбір образу або ваш зовнішній вигляд. Продумайте, у що ви будете одягнені, яка буде зачіска та як це буде поєднуватися з тлом та тематикою відео. Професійним акторам, співачкам та телеведучим роблять спеціальний макіяж, який називається гримом. Людина, яка наносить грим, це гример. Мені перед зйомкою також зробили професійний грим. І нарешті фінальна частина – це монтаж відео або постпродакшн. Цей термін походить від кіновиробництва, але процес монтажу – невід'ємна частина будь-якого відеоконтенту. Ви можете змонтувати своє відео за допомогою програми Windows Movie Maker, якщо ваш комп'ютер її підтримує, чи пошукати безкоштовні застосунки онлайн або на смартфон. В Instagram та TikTok є можливість монтувати відео безпосередньо в застосунку. Отже, підсумуємо, що нам потрібно продумати для створення відео. Перше – сюжет, тематика. Друге – сценарій. Третє – місце зйомок, студія. Четверте – фон, атмосфера. П'яте – камера або телефон. Шосте – освітлення. Сьоме – звук. Восьме – музичний супровід. Дев'яте – образ, зовнішній вигляд. Десяте – монтаж. Сучасна людина, маючи лише смартфон та інтернет, отримує цілий набір програм та можливостей. Просто в телефоні ви можете користуватися фото-відеоредакторами, програмами для звукозапису і викладати свої відео в соціальні мережі. Головне – будьте творчими, сміливими і не бійтеся експериментувати. Та пам'ятайте, перебуваючи в інтернет-просторі, ви повинні бути медіаграмотними та дотримуватися правил медіабезпеки. У конспекті я залишу покликання на відео про медіаграмотність для дітей. Перегляньте його, будь ласка. Ми з вами вже багато разів торкалися теми телебачення, тому пропоную розібрати, які ще художні особливості та засоби виразності містить цей вид мистецтва. Телебачення від давньогрецької «далеко» і латини «візіо» – бачення. Синтетичний вид художньої творчості, засіб масової інформації, передання зображень зі звуковим супроводом на далекій відстані за допомогою техніки. Завдяки цьому воно отримало символічну назву «Вікно у реальність».
Телебачення має лише йому притаманні засоби виразності – це зображення і звук, можливості яких значно посилюють сучасні комп'ютерні технології. Наприклад, у кожного телевізійного каналу є власні звук та заставка, які одразу викликають асоціації саме із цим каналом. Вплив на людину здійснюється завдяки документальності відтворюваних подій, безпосередньому зверненню до глядача, імпровізації під час прямого ефіру.
Дорогі українці, за декілька хвилин настане новий рік. Традиційно у цей вечір всі збираються за столом усією родиною, кличуть гостей, дивляться новорічне привітання президента. А президенти, вони спочатку трішки жаліються, потім трішки більше виправдовуються, але загалом хваляться про те, що було зроблено.
Як і в інших видах мистецтва, на телебаченні виникли власні жанри – репортаж, інтерв'ю, відеосюжет, провідна мета яких – інформувати глядача. Такі жанри, як телефільм і телесеріал, ток-шоу, телегра, головне завдання яких – розважати публіку. Надзвичайно популярними зараз є телевізійні шоу. У них використовують популярні пісні, які ми називаємо розважальною музикою. Зазвичай розважальну музику, пісенну і танцювальну, виконують під акомпанемент естрадно-симфонічного оркестру або ансамблю. До естрадного оркестру поряд з інструментами традиційними для симфонічного оркестру використовують також саксофони, електрогітари, ударні установки, фортепіано. Телепередачі до ефіру готують багато людей творчих професій – сценаристи, телережисерки, телеоператори, телеведучі, художні і музичні редактори та інші. Отже, телебачення – це синтетичний вид мистецтва, який має свою особливу художню образну мову, що характеризує його як вікно у реальність. Разом із кінематографом воно входить до так званих екранних мистецтв. А на цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що після нього ви надихнулися на створення свого власного відео на цікаву тематику. І, як завжди, бажаю вам успіхів!